Всім привіт, всім доброго ранку. Я зараз роблю собі канапочки і йдемо відкривати наш календарик. Ми його таки купили. Він такий класний взагалі. Ну, коштував він не 10 євро, так як я казала, а 20. Але то нічого, ми його все одно купили. Так, сьогодні не знаю, можливо, влог довгий не буде, тому що поки що нема що знімати, бо трошки не цікаво. Хіба покажу вам рум-тур моєї кімнати. Але тільки моєї. А якщо наберете під цим відео 20 лайків та поставите плюс в коментарях, я в наступному покажу рум-тур решти кімнат. Так що ставте лайки і коментарі. Так, такий у нас календарик крутий з шапочкою. Ну він взагалі просто бомба. І зараз будемо відкривати нарешті. Так, я примостилась на ліжку і будемо відкривати. Так, тут у нас один є. Боже, як він відкривається. О, кінь трошки поміняла. Кіндер. Клас. Трошки помінялося. <laughs> Ой, я давно так не їла кіндерів. Клас. Так, два в нас. Шукаємо два. Так, два в нас отут зверху. Боже, воно так тяжко відкривається. О, вау! Миколайко такий класний. Прикол. Супер. Так, покладемо назад. Три, де в нас три? Ага, тут у нас три. Бляха. Одною рукою незручно. Ага, якісь цукерочки. Такі маленькі. Два. Білочка тут така. І пінгвінчик. Так, три, чотири. Тут чотири. Ага, така шоколадочка кіндер. Клас. П'ять. Де в нас п'ять? Тут у нас п'ять. Ще один кіндер. Шість. Шість у нас тут. Тоже шоколадочка така, як тут. Сім.
Кіндер. 8. Де у нас 8? 8, 8, 8. Це я 7 відкрила, так. 8. О, є. О, тут теж шоколадки, вони вже інші. Ну, цукерочки, типу такі. Дід Мороз. І пінгвінчик. Синенький. А, там теж не було, я щось думала. 8, 9. Є 9 тут. Кіндер. Юху. Дуже багато кіндерів тут, до речі, вже 4 є. 10. Шукаємо 10. 10 тут. Опа. Тут у нас що таке? Це білочка чи що? Класно. Так, це у нас 10 було. 11. 11 тут. Ой-ой, так тяжко відкривається. 11 цукерки такі. 11. 12, ну блін, клас, мені подобається. Шоколадка. 12, 13, 13 у нас тут. Дід Мороз, ще один. Якийсь інакший, ніж тут. Ні, однаковий. Клас. Це у нас було 13, 14 тут. Кіндер. Ура. Клас, кіндер. 15. Де 15? А, 15 тут. 15 цукерочки. Міні такі. 15 у нас було, так? 16. Де у нас 16? Так, я не вмію інтриги робити, тому я відкриваю всі зразу. Я б не дочекалась по одному дні відкривати. Кіндер. Такий батончик. 16, 17. Тут. Я люблю все зразу раз відкрити. Така білочка. Ну, ця шапочка, це взагалі, вона така крута. Так, у нас було 17, так? 18, так? Тут 18, тут, напевно, кіндер. Я щось так собі думаю. І тут кіндер. 18 це було. Так, 19 у нас, де? Тут 19. Йо, як воно тяжко відкривається. Теж батончик такий. 20. Клас. Там є, коротше, ще один такий адвент-календар. Я б його теж купила. Теж 20 євро. Ще до нього прийде час. Кіндер. 20, 21, де в нас? 21. 21 цукерочки. 22. 22, 22 тут. Напевно, теж такий батончик. 22. 23. О, сніговик, клас. 23 і 24 в нас.
24 кіндер. І все. Так, і що в нас тут попалося? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кіндерів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, п'ять таких дідів морозів. 2, 4, 6, 8, 10 цукерочків таких. І 2, 4, 6 батончиків. Ну, класно, мені подобається. Тут ще є QR-код. Зараз я його просканую і подивимося, що там ж є. Така смішна шапка. Коротше, зайшла на той сайт. І що там? Там просто, ну, посилання. Заходиш і, типу, можна зробити відео, напевно, з Миколаєм чи як. Ну, додаєш свої фото, дату, місяць, ім'я і все, воно якось там робить. Зараз ми подивимося, що в нас в кіндері. Я дуже хочу кіндер. Я його так давно не їла. Зараз будемо дивитися. Так, давайте. Ой, як він легенько відкривається. Відкриємо. Опа, кіндер. І що тут у нас є? Цікавеньке таке. Ну, щось прикольне. Так, блін. Як воно? А, о! Клас. Такий пряник. Розмито трохи. Ну, такий пряник. І тут є ще така штучка. Не знаю, для чого вона. Така якась. Зараз треба подивитися в цьому. В інструкції. Ага, це типу відбивачка така. Угу. А, тут намальовано, що це можна його отак якось прикріпити до цього. О, отак, типу. <laughs> Смішно виглядає. Ну, прикольне таке. Зараз попробуємо цей шоколад. Воно ще світиться вночі. Блін, клас. Ось тут на малюнку намальовано. Як він світиться. Ага, це ще можна на ялинку вішати. Отут намальовано.
Ну, зараз я вам покажу інакшою стороною. Так, ось, отак воно все робиться. Типу, чіпляється на ту шапочку, оця штучка. І чіпляється на ялинку вдень, а отак вона світиться вночі. І ще можна малювати такого пряника, відбивати. Це щось я не знаю, що воно таке. А, типу, можна зробити з тих іграшок таку гірлянду. Клас. І во, якщо відсканувати, він буде їздити. Не знаю, я зараз, певно, всі кіндери повідкриваю. Я ж не маю терплячки, треба всі повідкривати. І цей, до речі, я вже кіндер спробувала, він дуже смачний. Дуже, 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 дуже клас. Так що я, мабуть, зараз йду в магазин і чекайте рум-тур кімнатки. Так, відкрила я всі кіндери. Ну, перший ви бачили такий пряник. Другий такий, типу, гномик чи що. Класно. Третій пінгвінчик такий з сніжинкою. Четвертий така пташечка з подаруночком. П'ятий отакий олень. Теж з сніжинкою. Ну, я чесно думала, що не будуть повторки попадалися, але попалися. І тут такий Дід Мороз на таких санях крутих. Клас. З ялинкою. Далі такий сніговик крутий. Тут теж повторочка така у нас. І останній це білка така на санях з подарком. Крута. Так, буду зараз вам показувати рум-тур своєї кімнати в Словаччині. Так, ми заходимо з коридору і бачимо перед собою зразу ліжко. Тут спить мій брат. Далі тут два крісла, столик такий, дзеркало. І тут біля ліжка тумба така. Ну, там лежать ліки в нас. Тут інструменти.
Так, далі ліжко. Ну, диван такий. Тут є така ширма. Вона закривається. Зараз я закрию. Ось так закривається така ширма. Дивіться, яка тут люстра є. І тут у нас далі йде шафа. Ось така шафа. Тут мій кіндер лежить. Ну, досить така велика шафа. Ліжко тут спимо я і хлопець. Та всі разом, але згодом ми, думаю, переїдемо з хлопцем на іншу квартиру. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Тут я зараз трохи робочий процес. Тут телевізор деколи дивимось і балкон у нас. Такий балкончик. Холодно на вулиці, йой. Ну і все. Тут у нас така маленька квартирка, двокімнатна. Кухня, ванна, туалет та й все. Місяць ми платимо 500 євро. Мені здається, та й для всіх 500 євро то досить нормально. Ну, вона така без ремонтів, але жити можна. Ось. Трохи незручно, що всі разом, тому, думаю, згодом ми з хлопцем переїдемо на свою квартиру, трошки підзаробимо грошенят. Ось. І таке то. Так, далі я вам покажу, напевно, кухню, або, думаю, вже решту. Кухню і кімнату, і все решту покажу вам, що тут є. Але вам потрібно поставити лайк. Потрібно назбирати 20 лайків. Буде 20 лайків і поставити обов'язково плюс в коментарях. Тоді, як ми назбираємо 20 лайків, я вам показую далі всю квартиру, як вона виглядає. На цьому буду завершувати свій влог. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до завтра, до наступного відео.